Згідно офіційним даним, обласне ДАІ спрацювало в дві тисячі десятому на славу, так як дорожньо-транспортних порушень зменшилось в порівнянні з дві тисячі дев'ятим. Попри це, за рік двісті шістдесят одна тисяча водіїв порушила правила дорожнього руху. Серед них двадцять тисяч кермували у стані алкогольного сп'яніння. Відтак даїшники виписали штрафів аж на п'ятдесят два мільйони гривень, з яких сорок три було стягнено з правопорушників. На питання, з чим пов'язано зменшення аварій, Геннадій Прокопович відповів.
Це і робиться аналіз Д Т П за минулий рік, де було Д Т П, концентрація Д Т П. Виставляємо щільність нарядів, передвигаємо. Чому називаються передвижні наряди? Щільність нарядів зменшуємо, збільшуємо, де є реально місця концентрації Д Т П. І в комплексі ми, і, дякуючи і вам, що ви освітлювали нашу роботу, і ви теж внесли цю лепту в зниження аварійності на території Вінниччини.
Водії визнають, що порушень стало менше, але причини в іншому.
Штрафы, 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 штрафы и взятки.
Наверное, скорее всего, люди осторожнее стали. Да штрафы не пугают никого, поверьте. Можно еще в четыре раза повышать.
Да?
На самом деле, конечно.
Чи не штрафи?
Бояться стали. Наши люди більше бояться кошелька, ніж покарання.
У відомстві передбачається скорочення кадрів. В основному під цю процедуру підпадатимуть апаратні працівники. Щодо нових правил дорожнього руху, то зараз лише готується проект щодо змін у них. В основному нововведення полягатимуть у підвищенні штрафних санкцій за грубі порушення. Усі ми знаємо, що переходити дорогу у непризначених місцях не можна, але хоча б раз у житті кожен з нас порушував це правило. Пішоходів, що спричиняють аварії, перебігаючи проїжджу частину будь-де, каратимуть за допомогою слова.
Виїжджає автобус, беремо інспектора пропаганди, затримуємо порушника пішохода. Ми маємо право затримати до трьох годин. І ми три години будемо читати лекцію про порушення правил дорожнього руху. Чому? Якщо ви вийшли сьогодні на обід з роботи, порушили правила дорожнього руху як пішоход, а потім керівник ваш скаже, чого ви на дві години запізнились на роботу, я думаю, що у вас буде проблема.
Насамкінець хочеться зазначити, що Вінницька ДАІ посідає п'яте місце у загальноукраїнському рейтингу. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини телеканал Вінниччина.